Шановні вболівальники, 10-й ігровий день до Кривого Рогу приніс прекрасний поєдинок під вивіскою «Кривий Ріг», тобто Кривбас Чорноморець. Чорноморець, який не дав можливості якраз таки Кривбасу пройти в кубку далі, і цим самим десь, можливо, поплутав плани Юрію Вернидубу і сам загалом якраз в боротьбі за цей трофей. Але з іншого боку, не так довго відбувалися всі перипетії, не так давно мається, і Чорноморець знову ж таки зустрічається із Кривбасом тут у Кривому Розі. І без сумніву Юрій Вернидуб, не дивлячись на те, що має приємні і такі дружні стосунки із Романом Григорчуком, хотів, без сумніву, перемоги у цьому протистоянні. І перемога, до речі, незалежно хто б переміг з цих двох колективів, очолив би турнірну таблицю. Навіть ось так. Взагалі ситуація там на верхівці турнірки дуже цікава, все дуже щільно і все дуже непередбачувано. Перший момент: Клім Приходько в центрі уваги, передача в штрафний майданчик, Приходько вистрибує, пробиває ледь не з метра, але рятує свою команду Данило Варакута. Буквально декілька хвилин перед цим була вимога Юрій Вакулко, отримав ушкодження, Микита Татарков був змушений передчасно виходити на цей двобій з лави для запасних. Це було на третій хвилині перше ушкодження, але потім по хвилині на п'ятій все-таки Вакулко гру продовжити не зумів. Перша була показана Кузику, на 37-й хвилині це сталося. При тому, що гра грубощами не відзначалась. Гра була справді рівною, гра була такою, де кожен квадратний метр вартував чогось для тієї чи іншої команди. Дуже складно було вибороти позицію. І все-таки при рівних умовах грубощів не простежувалось. Жовта картка Кузику – це більше виключення із правил, аніж насправді все це виглядало на футбольному полі. Кузик зіграв грубо, але не скажу, що навмисно. Тут була боротьба за позицію і за м'яч, але прямою ногою дісталось Максиму Брагару, нічого не скажеш. І від цього Максиму то легше не стало, хоча, на щастя, ушкодження було не суттєвим. Другий удар в площину воріт ми з вами бачимо в першому таймі. Цей удар в площину воріт вже завдали футболісти Чорноморця після розіграшу стандарту. Андрію Кліщуку довелося рятувати свою команду і вибивати м'яч кулаками подалі. Такий м'яч приймати до рук одразу, фіксувати в руках було дуже небезпечно, враховуючи кількість футболістів у штрафному майданчику. Після цього було подано кутовий. Це вже заключні хвилини першого тайму. Кутовий, який також міг би насправді завершуватися ударом. Ніхто фактично не заважав пробити, але м'яч перелітає ворота і виходить за межі футбольного поля. За 2 хвилини компенсованого часу, який додав Денис Шурман, глобально нічого не змінилося у цій всій ситуації. Ну, перший удар Приходько в площину воріт, потім вже зі штрафного удар прямо під поперечку, також в площину, але без результату.
Хадіда, ізраїльтянин, який виступає за Чорноморець, пробивав у цьому епізоді. З одного боку, зараз, напевно, всі думки Гая Хадіди з своєю батьківщиною. Ну, а до футболу все-таки також потрібно десь налаштуватися. Але психологічно це складно, але те, що Роман Григорчук його випустив сьогодні у старті, це багато про що говорить. В другому таймі гра повеселішала, стало значно жвавіше на футбольному полі, побільшало ударів із-за меж штрафного майданчику, чого не було в таймі першому, і не було їх не по тій причині, що футболісти не хотіли пробивати, їх не було по тій простій причині, що захисники як Кривбаса, так і Чорноморця класно відпрацьовували в обороні. З одного боку, надійна гра в обороні – це добре, з іншого боку, це нівелювало абсолютно майже увесь атакуючий потенціал як одних, так і інших. Але в другому таймі ударів стало більше, небезпека наростала, і на 56-й хвилині стався ключовий момент поєдинку. Вбігає Приходько, даруйте, вбігає Кузик, падає. Міг би і Задирака насправді вирішувати долю цього епізоду, але Максим пробив повз ворота, але тим не менше Кривбасу в загальному в цьому епізоді пощастило, тому що проти Дениса Кузика Денис Шурман вледів порушення правил і призначив 11-метровий удар. Момент за такої рівної гри міг би стати абсолютно ключовим. Повтор показує, що не встигали за Кузиком, навіть не те, що не встигали, а не очікували, що він ось так за спин вистрибне і першим дістанеться до м'яча. Повтор засвідчує, що Кузик справді був першим на м'ячі і по ногам йому дісталось. Можливо, не так сильно, як Денис демонстрував, але контакт був, і це були всі підстави призначати пенальті в цьому епізоді. На 57-й хвилині приготування, на 58-й вже хвилині, власне, виконання цього вердикту. До м'яча підійшов Клім Приходько, який був найбільш небезпечним в першому таймі. Саме його момент був найбільш яскравим. На старті матчу саме Клім міг би виводити свою команду вперед. З гри цього зробити не вдалося. І от можливість і момент вже саме в таймі другому переграти Данила Варакуту із 11-метрової позначки. Тривале підготування, з'ясування, останні настанови від Дениса Шурмана, які обов'язкові за протоколом, без них нікуди. І десь, можливо, психологічно можна було перегоріти навіть в цьому моменті. Але якщо дивитись загалом за виконанням, то доволі холоднокровний, насправді, удар Кліма Приходька, хоча й не скажу, що бездоганний. Чому? Тому що зараз ви самі все побачите на власні очі. На 58-й хвилині вже таки лунає свисток Дениса Шурмана, пробиває Приходько і не скаже, що пробиває в кут. Данило Варакута, якби пірнув в протилежний кут, далеко не факт, що Клім Приходько на пару з партнерами по команді. Тут святкував би це взяття воріт, надважливе взяття воріт. Тобто на 50 хвилині гол, святкування і все інше, і в режимі реального часу Кривбас виходить на першу сходинку у турнірній таблиці, враховуючи те, що Шахтар свій поєдинок проведе в цьому туру дещо згодом, дещо пізніше. Тобто в Шахтаря так буде гра у запасі, але з іншого боку на перерву на збірні, тому що декілька тижнів команди не будуть грати, тиждень пропускають, так як збірні беруть своє слово. От така невеличка пауза для Кривбаса, Юрія Вернидуба і Кривого Рогу загалом позитивно залишається тим, що команда виходить на першу позицію у турнірній таблиці. Там вкотре і вкотре з різних ракурсів демонструється повтор епізоду, але з іншого боку я б схилявся до того, що Задерака в цьому моменті мав би вирішувати долю епізоду, не доводячи, можливо, навіть справу до пробиття 11-метрового удару. Після того, як Чорноморець пропустив, команда Романа Григорчука не одразу пішла вперед. Було помітно певне таке приголомшення, і десь психологічно потрібно було підлаштуватись і врешті переломити себе, щоб створювати моменти поблизу воріт Андрія Кліщука. І от хвилини так 65-й з цього саме епізоду про це можна говорити. Моментів у Чорноморця не скажу, що було аж в достатку, безліч, але вони виникали. Тобто команда із Одеси мала всі шанси розписати мирову, як мінімум не програти. Прекрасна нагода тут була у Віталія Єрмакова, але скупчення футболістів у штрафному майданчику просто банально не дали м'ячу прослизнути до Андрія Кліщука. І ці удари Віталія Єрмакова, центрального захисника Чорноморця, всі були блоковані. І в подальшому вже сенсу ніякого не мали, тому що ще й плюс до всього свисток арбітра зупинив цей, можливо, десь і сумбурний наступ, але тим не менше, в володіннях Кривбаса. Кривбас, було помітно, зробив певну ставку на те, щоб якомога вдало зіграти в захисті, тому що гол було забито, до завершення поєдинку глобально залишалось вже і не так багато, але не завжди все так виглядало монолітно. Момент Ієде. Багато хто його хоче назвати ідея по старій пам'яті, але насправді це Ієде. Класно на замасі прибрав суперника, протягнув м'яч далі, Безкоровайний вже нічого не міг вдіяти, і Ієде пробивав фактично без супротиву, але не влучає в дальній від голкіпера кут, пробиваючи повз ворота. Анамінго вийшов на футбольне поле, замінивши ізраїльтянина Гая Хадіду, який намагався, старався, але захист, повторюсь, відіграв значно краще. Момент Задераки черговий. Момент на 79-й хвилині, який міг би ставити, ну, можливо, не крапку, а таку три крапку у цьому поєдинку і знімати не те, що остаточне питання щодо переможця, але питання точно було би, знаєте, вже на 90 з гаком відсотків вирішене для Кривбаса в плані перемоги і здобуття трьох залікових балів. Але Максим Задорака не влучив. Максим Задорака пробив не так, як собі це малював у голові. Переграти Данило Варакуту він не зумів у цьому епізоді. Здавалося б, 1-0, рахунок зберігається, рахунок слизький, рахунок, який спонукатиме Чорноморець і далі йти вперед. Тобто не все було втрачено, ігрового часу було в достатку. Ну і Чорноморець, скажу я вам, не залишив цей матч і не забув про нього. А команда Григорчука насправді намагалась все-таки віднайти щастя поблизу чужих воріт. Іноді удари були сумбурні, якось цей з доволі пристойної дистанції, але іноді все було значно спекотніше. Жовта картка капітана Данила Безкоровайний отримує попередження. І все-таки після цього у Чорноморця моменти виникали. Момент, який зараз ми з вами бачимо, це, мабуть, один із найгостріших подібних стандартів. Не виникало в жодної із команд. Удар по центру, під поперечку. Так, з труднощами, але Андрій Кліщук справляється. Кутовий, який також вартує уваги. Кутовий, після якого можна було би розраховувати на позитивні емоції вболівальникам із Одеси. Але удар прийшовся повз ворота. Якщо дивитись загалом на малюнок гри від першої до 90-ї хвилини, один забитий м'яч справді мав би вирішити долю епізоду. Це в загальних цифрах, тому що обидві команди відіграли абсолютно рівний матч. Юрій Вернидуб і Роман Григорчук тепло відгукувались про один про кожного на післяматчевій пресконференції, це зрозуміло. Вони в товариських відносинах. Ну, але сьогодні перемагає Кривбас, з чим його і вітаємо.